Що робити, якщо ваш працівник хоче звільнитись? У сьогоднішньому відео ми з вами розберемо, як правильно діяти, щоб не тільки не втратити авторитет працівників, клієнтів і навіть бізнес, але й як ситуацію із звільненням перетворити у рекламу вакансій, у ефективну і безкоштовну рекламу вакансії, після якої до вас приходитимуть працівники з інших компаній і навіть з компаній конкурентів. Відео важливо переглянути кожному підприємцеві, яким би бізнесом він не займався, скільки би працівників у нього не працювало, як би важко йому не було шукати нових працівників. Тож додивіться відео до кінця, щоб дізнатись, як правильно діяти у вашій конкретній ситуації, у вашому конкретному бізнесі. А поки підписуйтесь на канал, ставте лайк. А ми починаємо. І ви знаєте, насправді ця ситуація значною частиною підприємців може сприйнятися як така, яка не заслуговує особливої уваги. Хтось може сказати, ну для чого розглядати це питання, це ж і так очевидно, це ж і так зрозуміло. Але проте дуже важливо зрозуміти, чому підприємець задає саме таке питання, чому його це турбує. А починається все з того, що у нього в його бізнесі доволі важко знайти працівника. На сьогоднішній день, у сьогоднішній час підприємцям взагалі важко шукати працівників, навіть які б вони передові технології не використовували, які б ресурси вони не використовували, чи це є офлайн ресурси, чи це є онлайн ресурси по типу дошок оголошень, по типу усіляких сервісів для розміщення своїх вакансій, дуже відомих в нас в Україні. І навіть маючи усі ці сучасні, потужні, ефективні інструменти, все рівно дуже невеликий відгук працівників на вакансію. І це насправді лише одна сторона проблеми. Інша сторона полягає в тому, що підприємцеві у його практиці доводиться проводити величезну кількість співбесід, перше ніж він знайде нормального, адекватного працівника. В більшості своїй підприємцеві доводиться стикатися із непідходящими кадрами, які просто не придатні до роботи у його компанії, на його вакансії. І причина навіть не в тому, що фахівців бракує, а причина в тому, що надійних, відповідальних, порядних людей серед тих людей, які зацікавилися вакансією, доволі мало. І тому дуже важко знайти нормального підходящого кадра. І саме тому, коли підприємцеві все ж таки методом перебору, методом величезної кількості співбесід вдається знайти нормального підходящого працівника, він до цього працівника дуже сильно прив'язується в силу того, що він бачив, яка ситуація на ринку, в силу того, що він бачив, з якими людьми йому доводилося спілкуватися. Тому на фоні усіх цих людей цей один кандидат нормальний, він становить величезну цінність не тільки для підприємства, але й для самого підприємця. Саме тому після цього Підприємець береться за цього працівника всерйоз, починає інвестувати в нього величезну кількість часу, зусиль, енергії. А коли він бачить ще й потенціал у цьому працівнику, так він починає практично весь свій час, весь свій ресурс присвячувати саме цьому працівнику. Буває навіть так, що підприємець у цьому працівнику бачить свого майбутнього менеджера і навіть директора компанії, який він зможе потім делегувати управління своїм бізнесом. Тому цілком закономірно, що коли до підприємця приходить такий працівник, якого, по-перше, було важко знайти і відібрати, а по-друге, в якого було інвестовано стільки часу, зусиль і навіть грошей, і коли цей працівник підходить до підприємця і каже, що він хоче звільнитися, то для підприємця це є доволі серйозний удар. І саме тому підприємець бажання про звільнення свого працівника сприймає настільки болісно. Трошки пізніше, коли у підприємця після такого випадку емоції трошки вляжуться, заспокоїться, у нього підключається раціональна частина, яка йому каже про те, що зараз знову потрібно проводити цей пошук працівників. Зараз потрібно буде знову величезну кількість грошей вкладати в рекламу вакансій, знову проводити величезну кількість співбесіду, наперед розуміючи, що більшість із них буде провальною. І тепер вже ось ця раціональна частина наганяє страху на підприємця. І саме тому підприємець зараз за цього працівника намагається втриматися по максимуму, максимально за нього зачіпляється. Саме тому у підприємців виникає бажання дізнатися, як же правильно діяти у цій ситуації, щоби знову не доводилося переробляти такий величезний об'єм роботи, щоби знову потім навіть не розчаровуватись, як от у випадку із цим працівником. І саме в цей момент підприємець починає задуматися над тим, а може мені якось зробити так, щоб цей працівник вирішив залишитись у мене працювати? Може мені якось йому щось запропонувати, щоб він залишився? Він же ж не просто так хоче звільнитися. Напевно, в роботі в компанії у нього виникли якісь труднощі, мабуть, у нього виник якийсь дискомфорт. І якщо ми позбудемось цього дискомфорту, тоді цей працівник буде з нами далі працювати, і мені знову не потрібно буде переробляти такий величезний об'єм роботи із пошуком. І проблема насправді не в тому, що підприємець не хоче переробляти цю роботу, що йому важко, що він лінується. Ні, насправді проблема ще й в тому, що окрім пошуку кадрів, у підприємця є ще й інша важлива справа. У нього є відповідальність за бізнес, він повинен керувати своїм бізнесом, він повинен допомагати іншим своїм працівникам. У нього є величезна кількість завдань, якими він повинен займатися, які потребують його негайного включення. І підприємець розуміє, що якщо він не буде присвячувати достатньої кількості часу тим іншим справам, важливим справам, питанням управління, питанням взаємовідносин із клієнтами, із постачальниками, із своїми працівниками, і при тому, що в більшості своїй бізнес зав'язаний саме на підприємцеві, саме тому підприємець і намагається шукати усілякі компроміси для того, щоб по максимуму втримати цього працівника. І в цьому підході для себе підприємець бачить певну вигоду. Вигода полягає в тому, що коли ти наймаєш нову людину, потрібно знову вкладатися в її навчання, розвиток, знову повторювати одне й те саме, знову проходити той самий сценарій навчання. А в випадку, коли я краще піду на компроміс із цим наявним працівником, який хоче звільнитися, він залишиться, мені не потрібно буде знов колосальну кількість часу тратити на його навчання, на пояснення, на введення в курс справи, на його адаптацію в колективі. Ось чим керується підприємець, коли він хоче дізнатись, як правильно йому діяти у тій ситуації, коли до нього звернувся його працівник із бажанням про звільнення. І тим не менше, вам також дуже важливо зрозуміти, які будуть наслідки того, що ви вирішили зробити. Тобто ви виявили бажання втримати працівника у себе, того, який хоче звільнитися. І зараз дуже важливо розібратися, якими це наслідками може для вас обернутися, що ви отримаєте в результаті. І як показує моя практика, практика моїх клієнтів, ситуація розвертається наступним чином. Коли ви починаєте йти на компроміс із своїм працівником, який хоче звільнитися, в більшості своїй працівник починає розуміти: ага, отже, я для підприємця є цінним кадром, отже, йому невигідно мене втрачати. А якщо йому невигідно мене втрачати, отже, він буде готовий йти зі мною на певний компроміс. Це я зараз описую момент ще до того, коли ви починаєте йому розповідати про якісь компроміси. Він просто зараз прикидає варіанти розвитку подій з вигодою для себе. І в більшості своїй працівники розуміють, наскільки велику цінність вони і їхня робота становить для вашої компанії. Я більше скажу, що значна частина працівників, які підходять до вас і кажуть про те, що вони хочуть звільнитися, вони приходять до вас із цими словами не просто так. Вони одразу підходять до вас із метою виторгувати для себе певні привілегії, яких вони зараз не отримують. Але так як в нормальних умовах, підійшовши до вас, вони, скоріш за все, отримали би відмову, то коли вони кажуть про те, що готові звільнитися, і вони розуміють, наскільки важко вам шукати кадрів, бо ви самі могли розповідати цьому працівнику, наскільки ви довго, ретельно його шукали і як ви щасливі, що нарешті знайшли цього працівника. Доволі часто підприємці про це розповідають, діляться, так би мовити, на емоціях своїми радощами. І тут в даному випадку працівники беруть на озброєння усю ту цінність, яку вони становлять для вас, для вашої компанії. Вони беруть на озброєння інформацію про те, наскільки серйозна проблема із кадрами у вас є на підприємстві, наскільки важко вам шукати, відбирати нормальних кадрів. І відповідно приходять із цим розумінням до вас і починають пропонувати свої умови. Але вони не починають одразу пропонувати свої умови.
Вони просто вам спочатку доносять інформацію про те, що вони хочуть звільнитися. І далі вони розуміють, що тут від вас мають послідувати вмовляння, що от зараз ви почнете просити їх, переконувати, що от не треба, не йди, залишайся, я тобі це дам, я тобі це уступлю, я тобі це уступлю. І якраз таки в той момент, коли ви починаєте їх впрошувати залишитись, ви просто підтверджуєте їхню цінність для вас, для вашого підприємства. І вони розуміють, що, так би мовити, перевага є у них в руках. І вони розуміють, що тепер вони можуть починати диктувати свої умови вам як роботодавцеві. І ви з високою ймовірністю на це підете. Тобто починається така маніпулятивна гра, такі торги починаються. І тут вже працівник починає вам висловлювати те, що він хоче. Він, наприклад, хоче, щоб ви йому підняли зарплату. Або він хоче, наприклад, щоб ви перелаштували графік роботи конкретно під нього, дали йому більше свободи, більше вольностей. І багато-багато інших вимог він може вам пред'являти в залежності від того, яким бізнесом ви займаєтесь, у якій сфері ви працюєте. І так як ви знаходитесь у тій ситуації, де вам важко знаходити заміну таким кадрам, особливо цінним кадрам, особливо тим, які дають результат компанії, які працюють на совість, порядно, правильно, ви не готові його втратити, і саме тому ви йдете на цей компроміс. І саме тому ви з високою ймовірністю погоджуєтесь на ті умови, на ті вимоги, які вам ставить цей працівник. І деякі підприємці у цей момент можуть сказати: супер, ми домовилися, продовжуємо працювати. Мені не потрібно буде знову шукати кадрів, а цей працівник, який мені потрібен, він отримав те, що хотів. Ми домовились, ми вирішили проблему, продовжуємо працювати далі. І здавалось би, на цьому все, конфлікт вичерпаний, але насправді на цьому етапі все тільки починається. Чому? А тому, що в той момент, коли ви пішли на умови свого працівника, на вимоги свого працівника, при тому, що він підійшов до вас з маніпулятивними цілями, ви в цей час втратили авторитет серед інших своїх працівників. Ви можете сказати зараз: ну а як, ми ж вели перемовини один на один, ніхто інший не чув нашої бесіди. Насправді ж інформація про перемовини буде йти від самого працівника, який підходив до вас із такою ціллю. Він сам буде активно ділитися цією інформацією, буде із гордістю розповідати іншим членам вашого колективу про те, наскільки майстерно йому вдалося виторгувати ті умови, які йому потрібні, і він буде від цього в захваті, а інші працівники в цей час будуть мотати цю інформацію собі на вус. Почувши таку інформацію, працівники зрозуміють, що і вони можуть поводитись із вами рівно так само, що і вони можуть приходити до вас і виставляти певні вимоги. Про те, що ваш авторитет в даному випадку дуже сильно підірвано, годі й казати. Але тим не менше ситуації, коли працівники будуть підходити до вас і виторговувати вигідніші умови, які для них потрібні і можуть бути невигідні для вас і для підприємства, вони будуть повторюватися дедалі частіше і частіше. В той же час, коли ваші працівники будуть зайняті обдумуванням, як би краще, вигідніше Виторгувати у вас ті чи інші привілегії, робота, на якій вони зайняті, почне потроху простоювати. Тобто час на її виконання буде збільшуватись, якість роботи почне знижуватися, в результаті чого ви будете все більше і більше чути невдоволених відгуків від своїх клієнтів. І що найгірше, у вас немає важелю впливу на цю ситуацію. Чому? Тому що у вас є проблеми із працівниками. І кожен із ваших працівників почне все більше і більше це розуміти, і все більше і більше нагліти, підходити до вас і вимагати ті умови, які йому потрібні. І в такому випадку вам доводиться вибирати або працівника втратити, або втратити клієнта. І в більшості своїй, як показує практика, хоча це й дивно звучить, але підприємці обирають саме втратити клієнта, а не працівника. І закономірно, що при такому підході частота покупок клієнтів почне знижуватись, потім цей бізнес почне втрачати клієнтів одного за іншим, а самих клієнтів підприємець буде все частіше і частіше помічати на підприємствах у своїх конкурентів. І в один момент, коли ситуація стане критичною, коли доходу вже не вистачатиме навіть для того, щоб елементарно перекрити витрати підприємства, підприємцеві доведеться обирати: або я залишаю все як є, або я беру і звільняю ту частину колективу, яка найбільш знахабніла, яка вимагає найбільш невигідних умов для мене, для мого підприємства. І як ви думаєте, який вибір у цей момент робить більшість підприємців? Абсолютно правильно, вони обирають перший варіант. Вони обирають той варіант, де вони просто чекають і сподіваються на те, що ситуація сама по собі вирішиться, що працівники рано чи пізно зрозуміють, що вони вимагають занадто багато, що вони переходять усілякі межі. Вони задумуються і зрозуміють, а може б мені призупинити таку активність, бо власнику ж, напевно, невигідно так буде працювати, він же, напевно, бізнес свій закриє. Ні, ніхто з працівників над таким в більшості своїй не задумується. Одиниці, можливо, задумуються, але такі одиниці навіть і не допускають собі думки про те, щоб вимагати від вас якісь умови. Вони просто спокійно працюють, як і працювали, просто виконують роботу і очікують за неї отримати заробітну плату, і все. В них немає інтересу плести якісь інтрижки, якось виторговувати від вас якісь вигідніші, кращі умови. Вони просто роблять так, як роблять, і отримують те, що отримують. І давайте ми зараз з вами розберемо, чому, здавалось би, у такій скрутній ситуації, де потрібно, так би мовити, рубати з плеча, підприємці все ж таки обирають перейти в режим очікування і нічого не робити, залишити все як є. Та по тій же причині, що важко знайти працівника. Тут одного знайти доволі складно. Про те, щоби нормального знайти, я взагалі мовчу. А уявіть собі, що вам доведеться звільняти 5, 10 і більше працівників, і це одним наказом доведеться звільняти. Звільнити працівників насправді не складно, але от знайти їм заміну, ось це питання вже набагато складніше. І вирішити його практично неможливо, адже одного працівника знайти на заміну важко, а як знайти заміну 5, 10, 20 працівникам. Ну, це взагалі таке завдання, яке виконати неможливо при наявній ситуації. Саме тому вони й вирішують перейти в режим очікування, щоб зберегти тих людей на місцях, які вже працюють, які вже знають процес, які розуміють, як працювати. Так вони вимагають більше, так вони не працюють краще, вони більше не викладаються, так вони все більше і більше виторговують для себе вигідніших умов. Але вони хоча б знають роботу, я вже знаю цих людей, вони розуміють, що як потрібно робити, і втрачати таких людей дуже не хочеться. І тим не менше, коли ви починаєте замовчувати цей конфлікт, коли ви просто переходите в режим очікування, ви все частіше і частіше будете стикатися із тим, що до вас знову і знову приходитимуть люди, вимагатимуть кращих умов, вигідніших умов. І з кожним разом, коли ви будете уступати своїм працівникам ці умови, ті вимоги, які вони перед вами ставлять, ви тим самим будете все більше і більше з'їдати прибуток свого бізнесу. Ви будете знижувати його ефективність, адже працівники будуть по суті менше працювати, а отримувати більше. І так як якість продукту, який ви створюєте, починає знижуватися, термін створення цього продукту починає збільшуватися, відповідно вашим клієнтам все частіше і частіше доводиться порівнювати вас із вашими конкурентами. І коли ви раз за разом уступаєте своїм працівникам, ви тим самим зменшуєте ефективність роботи свого бізнесу. Вигоди працювати із вами стає все менше і менше. Отже, клієнти й приймають рішення про те, щоб припиняти працювати із вами і розпочинати роботу із вашими конкурентами. І в ситуації, коли вимоги ваших працівників починають зростати, з ними зростають ваші витрати, в той же час, коли доходи і прибутки вашого бізнесу починають знижуватися, тут тільки питання часу, коли ж ви закриєте свій бізнес. І тим не менше, якщо ж ви приймете рішення не триматися за працівника, за того, хто хоче у вас звільнитися, що ви не будете усілякими способами його намагатися прив'язати до себе, до свого бізнесу, не будете йти йому на поступки, не будете вестися на ті умови, які він вам нав'язує, то тим самим ви запускаєте абсолютно інший ланцюжок подій. В тому випадку, коли до вас підійде працівник і скаже про те, що я планую звільнитися, і у відповідь ви йому скажете: ну добре, звільняйся, ти вправі робити те, що тобі потрібно, то по суті тим самим ви позбавляєте його інструментів для маніпуляцій. Він же не зможе тиснути на той факт, що вам важко знайти працівника, і він же не зможе тиснути на те, що якщо він піде від вас, то у вас все посипеться, ви його самі відпускаєте. І тут насправді працівники, які підходять до вас із таким запитом, із бажанням поторгуватися, і ви їм даєте таку відповідь, не завжди будуть звільнятися. Частина звільниться, а частина залишиться у вас працювати так, як і працювала до цього. Але якщо, наприклад, працівник все ж наважиться звільнитися, то ця подія дуже швидко забудеться вашими працівниками. Чому? Тому що цей працівник, який підходив і сказав вам про звільнення, він вже покинув ваше підприємство, його вже немає. Немає цього працівника, по суті, немає і нагадування про подію. Тобто люди дуже швидко почнуть забуватися про те, що він підійшов до вас і він звільнився. Та й по суті у цій ситуації немає чого згадувати, тому що людина до вас підійшла із бажанням звільнитися, і ви прийняли це її рішення. І в той момент, коли працівники забули про таку подію, вони їй взагалі не надали ніякого значення, вони знову повернулися до роботи, вони знову працюють у звичному темпі, тобто якість роботи залишається на тому ж рівні, на якому вона була, темпи її виконання на тому ж рівні, на якому вони були, нічого по суті в роботі вашого бізнесу не змінилося, нічого й не відбулося. А якщо нічого не змінилося в роботі вашого бізнесу, в роботі ваших працівників, то й немає по суті причин для того, щоб ваш авторитет постраждав. По суті, у вас на підприємстві немає тих факторів, які би стимулювали працівника торгуватися із вами, маніпулювати вами. В результаті ви збережете своїх працівників. Чому? Тому що у них не буде просто причини звільнятися. У них не буде жодних підстав для того, щоб це зробити. Якщо ваші працівники не будуть масово звільнятися, то вам і не потрібно шукати масово заміну, не потрібно буде докладати величезну кількість зусиль для того, щоб шукати працівників, проводити величезну кількість співбесід, відбирати найкращих, навчати, вкладатися в кожного із них. Тобто вам потрібно буде знайти всього одного працівника, замість того, щоб шукати там 5, 10, 20 працівників, як ми розглядали у попередньому сценарії. І звісно ж, тут годі й казати про те, що ви збережете свою клієнтську базу, збережете своїх постачальників, ви збережете свій бізнес як наслідок, бо нічого такого катастрофічного не відбудеться для того, щоб він зник, для того, щоб ваші клієнти йшли до ваших конкурентів, щоб ваші постачальники від вас відверталися і щоб вам довелося закривати свій бізнес. І насправді на цьому все не зупиняється. Ситуація починає закручуватися зовсім по-іншому. Яким чином? Може бути так, що цей працівник, який від вас звільнився, він походить по ринку праці, попрацює в одного роботодавця, в другого, в третього і зрозуміє, що серед усіх цих роботодавців ваше робоче місце, ваша вакансія, ваші умови праці, які ви пропонували, вони є найкращі, вони є найвигідніші. І тому самостійно, вже знаючи усе це, вже маючи досвід, вже вони будуть до вас вертатися назад на роботу, тому що у вас найкраща пропозиція. І ось це повернення насправді дає вам декілька переваг. По-перше, вам не потрібно буде шукати нову людину на це місце. По-друге, вам цю людину не потрібно буде навчати, тому що прийде та людина, яка вже знає роботу, вона вже вміє працювати із вами, із вашою командою. І по-третє, людина вже сама мотивована у вас працювати, в неї вже є бажання працювати у вас. Раніше, коли вона задумувалась над звільненням, бажання знизилося, або бажання працювати у вас взагалі зникло. Тепер же воно набрало нових обертів. Тепер же у нього інтерес до вашої роботи, до вашої вакансії загорівся по-новому, і він сам до вас прийшов. І в той момент, коли вже працівник приходить до вас, а не ви його просите, Тепер вже у вас є право диктувати умови, на яких він буде працювати. Це є один момент важливий. Інший важливий момент полягає в тому, що ті працівники, із якими він працював в інших компаніях, тобто працівники інших компаній, вони, подивившись на те, що цей працівник, який звільнився від вас, попрацював в них в одній, в другій, третій компанії, все ж таки вирішив повернутися до вас, вони задумуються. Якщо він вирішив повернутися назад, обійшовши стільки компаній, отже, там кращі умови, він вже знає, він вже усе це перевірив. І деякі із них будуть задумуватися навіть над тим, щоб послідувати його прикладу, тобто звільнитися з поточного місця роботи і перейти до вас. Тобто потік бажаючих працювати у вас буде так само збільшуватися. І в результаті того, що кількість бажаючих працювати у вас буде збільшуватися, рівно так само бажання працювати у вас буде збільшуватись у ваших наявних працівників. Чому? Тому що вони будуть бачити, що конкуренція на робоче місце вона починає зростати. А отже, у вас є більший вибір. Якщо у вас є більший вибір, ви можете обирати серед всіх кандидатів найкращого. І тоді вже кожен із тих працівників, який працює у вас, буде задумуватися, що б мені зробити такого, щоб не втратити таке вигідне місце роботи, як би мені себе найкраще проявити. В результаті ефективність роботи вашої компанії буде тільки зростати, тому що кожен почне вкладатися по-новому, відчуваючи конкуренцію. Як наслідок такого розвитку подій, якість продукту зростає, сервіс вашої компанії починає зростати, кількість задоволених клієнтів починає збільшуватися, доходи ростуть, прибутки ростуть вашої компанії, і ви отримуєте нові можливості для розвитку і розширення свого бізнесу. А разом із цим ви доволі ефективно закриєте питання із пошуком кадрів. На вас вже працюватиме певне сарафанне радіо, тому що працівники будуть ділитися тим, наскільки у вас великий попит на вакансію і своїми друзями, своїми знайомими, і своїми родичами, і ті, в свою чергу, так само будуть виявляти бажання працевлаштуватися до вас. Адже люди по більшості своїй мислять тим, як мислить більшість. Тобто, якщо більшість вважає, що ось там добре, отже, потрібно саме туди йти. От згадайте просто приклад свого часу із юриспруденцією, із IT-компаніями, коли в один момент професія юриста стала престижною, велика кількість людей почала здобувати юридичну освіту. Коли ж з'явився попит на програмістів, відповідно, велика кількість людей вирішила навчатися саме на програмістів. І рівно так само відбувається і з іншими вакансіями, і рівно те саме буде відбуватися і з вашою вакансією у вас в бізнесі. Проте, не дивлячись на такі серйозні переваги, які ви отримуєте тоді, коли відпускаєте свого працівника, не тримаєте і не ведеться на його маніпуляції, тут є декілька підводних каменів, які дуже важливо врахувати. Перший підводний камінь полягає в тому, що відпускати потрібно правильно.
Потрібно також розуміти і те, що не усіх працівників можна відпускати. І насправді доволі часто буває так, що підприємець відпускає свого працівника у, так би мовити, вільне плавання, але разом із цим працівником у вільне плавання ідуть і ваші інші працівники, працівники з вашої команди. Причому доволі часто це є одні із найкращих працівників вашої компанії, на яких, по суті, тримався весь ваш бізнес. І навіть разом із такими працівниками доволі часто йде і клієнтська база ваша до ваших конкурентів. Тоді у вас може виникнути питання, а як же діяти у моїй ситуації, у моєму конкретному випадку? І мені насправді важко відповісти вам на це питання, бо я не знаю ні вашої ситуації, ні вашого бізнесу. Тому якщо у вас виникають питання, як діяти у вашому випадку, у вашій конкретній ситуації, записуйтесь на безкоштовну онлайн-консультацію. Посилання для запису залишаю внизу, в описі до цього відео. А поки я рекомендую вам подивитись ще ось ці відео, вони ідеально доповнюють і продовжують сьогоднішню тему. Обирайте будь-яке із цих відео і зустрінемось з вами вже за кілька секунд.